Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Ну що, тема відосу. Маємо ось такі супорти. Це у нас задні супорти. Їх треба привести до нормального вигляду. От такий набір корщоток та шуруповерти. От такі колодки нові і гальмівні диски, їх теж треба пофарбувати нові. І нові тросики ручника. Тож, покажу вам результат роботи незабаром. Так, продовжуємо чистити. Один вже супорт пофарбували. Диск заклеїли. І почнемо підфарбовувати. Нічого там складного немає. Просто обережно підфарбовуємо. Можна, звісно, такою фігньою не займатися, але мені то дуже подобається, коли воно все таке гарненьке. Але можна було просто поставити і все. Продовжуємо фарбувати. Новенький диск, я його обезжирив. Обов'язково заклеїв ту частину там, де будуть працювати саме колодки. І профарбовую. Маю надію, що мені цього балону вистачить на два супорти і два диски. Якось так. Так, ну що, от такі от супорти викрасив, от такі от гальмівні диски і от такі от щиточки. Тож, всю цю красу будемо ставити. А, а, да, і ще нові троси ручника, стійки передні стабілізатора і задні також. Ось така краса.